Традиційно у період підготовки до новорічних та різдвяних свят у нашому місті відбуваються численні ярмарки, на яких городяни можуть придбати якісну продукцію від товаровиробників за нижчими цінами. А для створення святкового настрою територію ринків усіляко прикрашають.
Рынки украшаются для того, чтобы люди, которые приходят к нам, чувствовали себя здесь уютно и комфортно. Потому что новогодний праздник – это праздник семьи. Поэтому мы создаем такой уют, чтобы люди, отрываясь от своей семьи, приходили в нашу семью и были частичкой нашей семьи.
Продавці радо припрошують городян до своїх яток і залюбки прикрашають торгові місця.
Выращиваю хозяйство в домашних условиях до 80 голов свиней. Кормлю чисто экологическими продуктами и также чисто экологическую продукцию привожу на 20 рынок.
Мы производим крупы. На ярмарку нас пригласила администрация рынка. Мы приняли в ней участие.
Ми являємося товаровиробниками лозовацькі ковбаси, власне виробництво. Делаем все качественно, без добавок, без химических ешек, без консервантов, все натуральное.
Ми товаровиробники із села Ниви Трудова. Самі вирощуємо, самі кормимо, продаємо. Нам виділили гарні місця тут для торговлі.
Постійні відвідувачі ринків теж задоволені і асортиментом, і святковим оздобленням.
Очень нравится этот рынок, постоянно здесь приобретаю все продукты. Очень цены приемлемые.
Часто буваємо на ринку. Оформлення хороше і, як то кажуть, товару хорошо. Більше продукції і качественніше. І ми вибираємо те, що нам подобається.